Як ЗМІ маніпулюють читачами.
ЗМІ відіграють важливу роль у нашому житті, однак важливо бути обізнаними про те, як ЗМІ можуть використовуватися для маніпулювання нами. Бо ці маніпуляції можуть бути дуже ефективними, тому важливо бути обізнаними та мати критичне мислення. Чи є у ЗМІ приховані інтереси? Якщо вони належать олігархам, то сто відсотків мають залежність від чужих інтересів. Перевіряйте інформацію з різних джерел. Не довіряйте лише одній новині, одній статті або публікації. Іноді ЗМІ бажають банального хайпу. Подумайте, чи є новина об'єктивною та неупередженою. Перейдіть на різні Т Г-пабліки, подивіться, що там пишуть, наприклад, в Труха Україна. Аналізуйте мову та тональність публікації, чи є вона емоційною та нав'язливою. Часто ЗМІ порушують базові принципи журналістики, додаючи власні висновки та емоції. Запитуйте себе, чому ви читаєте цю новину. Чи є це для того, щоб дізнатися правду, чи щоб підтвердити свої вже існуючі переконання. Запам'ятайте та не дозволяйте вами маніпулювати.